Обліковий запис Коростеліна Тетяна Юріївна в електронному суді не зафіксовано. Прошу долучити комісію зазначену відповідь до матеріалів справи.
Ні.
Та у зв'язку з цією відповіддю наявною ми заявляємо відвід пані Коростеліні.
Адвокат порушує закон.
Може запитання?
Адвокат приймав рішення по даній дисциплінарній справі. Як може адвокат порушувати закон, при цьому бути в складі органу дисциплінарного щодо дисциплінарного провадження щодо адвокатів? Якщо адвокат порушує вже закон, то яка ж є довіра до такого адвоката, як члену кваліфкомісії?
Може запитання до представника?
Адвоката, чи маєте ви щось додати в якості пояснень?
Прошу долучити клопотання у мене. Прошу долучити копію відповіді Державної судової адміністрації, Державного підприємства Центр судових сервісів, датоване від 8.06.2023 року. Ось відповідь, в якій зазначено відповідь на адвокатський запит від 7.06.2023 року Державного підприємства Центр судових сервісів у межах компетенції повідомляє наступне. Відповідно до інформації, що міститься в базі даних підсистеми «Електронний суд», користувач Лісова Дар'я Олександрівна зареєстрована в електронному суді 28.09.2020 року. Користувач Гавриш Ірина Іванівна зареєстрований в електронному суді 4.01.2020 року. Користувач Губенко Ольга Валеріївна зареєстрований в електронному суді 12.03.2019 року. Користувач Ільющенко Юрій Анатолійович зареєстрований в електронному суді 4.05.2022 року. Користувач Конюшенко Ірина Данилівна зареєстрована в електронному суді 28.04.2021 року. Користувач Романець Вікторія Володимирівна зареєстрована в електронному суді 7.06.2021 року. Користувач Скокін Леонід Леонідович зареєстрований в електронному суді 5.12.2019 року. Обліковий запис Коростеліна Тетяна Юріївна в електронному суді не зафіксовано. Прошу долучити комісію зазначену відповідь до матеріалів справи.
Ні.
Та у зв'язку з цією відповіддю наявною ми заявляємо відвід пані Коростеліні,
Яка приймала рішення?
яка приймала рішення.
Не зрозуміло обґрунтування.
Обов'язок адвоката бути зареєстрованим в електронному суді. Шановна комісія, пані Коростеліна цей обов'язок не виконала, відповідно не має права розглядати дану дисциплінарну справу.
Давайте я поясню.
Під час розгляду ми розуміємо, це не потрібно нам
І зараз має декілька доповнень.
Давайте, я хочу пояснити.
роз'яснити. Я прошу,
Я маю право.
Для журналістів записую.
Я маю право, я хочу.
Клопотання ваше заявив ваш представник ваше клопотання.
Не клопотання, заява про відвід.
І
Ну, поки що клопотання про приєднання.
Заява про відвід і як додаток до заяви про
Я прошу
У мене записано клопотання
відвід, і як
клопотання про приєднання.
про залучення документів.
І я сказав, у зв'язку із цим заявляю відвід.
Ну, так це зрозуміло.
Так це вже
Зараз
Одразу.
заява про відвід,
оголошено рішення.
Одразу. Це додаток.
заява про відвід – це додаток, який є невід'ємною частиною заяви про відвід. Пояснюю.
Оголошено було по-іншому.
Ну, так оголосила.
Ну, просимо
Заява про відвід з додатком, я Так,
Звісно, звісно.
ще
заява про відвід з додатком.
Тому і просив долучити.
І я хочу надати відповідно до даної заяви додаткові пояснення. Я так розумію, що деякі тут присутні члени комісії не розуміють.
ви подаєте, я перепрошую, я питаю, ставлю питання адвокату Племянникову.
Так.
Я прошу наголосити щодо заяви про відвід саме те, що ви бажаєте.
Я зазначив, що вважаю за потрібне долучити зазначену копію відповіді Центру судового.
Вважаєте за потрібне значити для того, щоб розглянути це питання.
Будь ласка, не перебивайте мене, дозвольте, я дам відповідь.
Для того, щоб розглянути це питання.
Ви будете одночасно зі мною розмовляти, пані головуюча, чи дозволите все-таки мені дати відповідь вам?
Розмовляйте. Так, так.
Можна? Дуже дякую, пані головуюча.
Можна зараз, можна. Тепер вже можна.
Ось, по-перше, зазначена копія документу. Це дійсно є додаток до заяви про відвід усної, яка зараз буде заявлена, яка вже була мною заявлена, відповідно, пані Коростеліні, щодо якої також надасть пояснення моя довірителька, пані Криворучко Лариса, адвокат. Ось, і відповідно, вважаю за необхідне долучити відповідно зазначену копію, оскільки це дійсно є додатком до заяви про відвід. Крапка. Дякую.
Так, розумію. Але під час розгляду дисциплінарної справи голова КДК Донецької області Коростеліна Тетяна Юріївна не приймає участь.
Але вона приймала рішення.
Вона приймала рішення.
Ну, то ваші справи ви можете оскаржувати рішення чи щось інше.
Ми подали відвід.
Так в рамках даної дисциплінарної маємо.
Ми маємо право подати відвід, ми подали їй відвід.
Ви маєте, а я з'ясовую обставини. Я з'ясовую обставини для того, щоб вирішити ваш відвід, вашу заяву про відвід. <clears throat> Так. Що ви можете мені відповісти на це?
Я вже відповів, шановна головуюча.
Так вона не приймає участі зараз. Як ми можемо розглядати?
Я вже вам все, що потрібно, надав.
Вона не член дисциплінарної палати, вона голова КДКА.
Я відповів на ваше питання, не дивлячись на те, що ви мене перебивали, і заявив відвід. Дякую.
Адвокат порушує закон.
Може запитання?
Адвокат приймав рішення по даній дисциплінарній справі. Як може адвокат порушувати закон, при цьому бути в складі органу дисциплінарного щодо Дисциплінарне провадження щодо адвокатів? Якщо адвокат порушує вже закон, то яка ж є довіра до такого адвоката, як члену кваліфкомісії?
Можна запитання до представника
Запитання.
Ну так
Я прошу,
Павловича?
як мінімум потрібно
я вам не надавала
Скажіть, будь
як мінімум
зараз.
ласка, а яким чином пов'язані ось ці обставини, які ви зазначили у своєму заяві, дефис клопотання, дефис, може ще щось, стосовно того, що Коростеліна Тетяна Юрівна не зареєстрована в електронному суді, а нібито розглядає справу стосовно адвоката Криворучка Лариси Сергіївни.
повинно.
Де тут причинно-наслідковий зв'язок, це по-перше, а по-друге, чим це передбачено? Скажіть, будь ласка, от мені дуже цікаво.
Якщо вам дуже цікаво, ви можете без проблем відкрити положення про порядок розгляду скарг.
Зрозуміло.
А по-друге, на всі питання, які ставила головуюча, я вже відповів. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете письмово додатково звернутися до мене. Я відповім вам також письмово.
Дякую, дякую.
Нема за що.
Дуже широка відповідь, дякую.
Я намагався.
Бачимо.
Біда.
Так, ну дивіться, відвід може бути заявлений будь-якому члену КДК палати, який входить до її складу незалежно від його участі у засіданні. Але відвід голові КДК розглядається тоді, коли вона приймає участь у засіданні. На теперішній час, під час розгляду дисциплінарної справи, голова КДК участі не приймає. Тому ми не можемо розглядати. Якщо ставиться питання щодо її приймання її участю під час розгляду і вирішення, ухвалення рішення щодо притягнення, порушення справи, то це вже, мабуть, підстави для оскарження, таке інше.
Порушує свою Коростеліна.
Моя думка така. Більш нічого тут я не вважаю можливим. Якщо хтось вважає можливим за необхідним розглядати відвод, то давайте будемо обговорювати.
Ні.
Ні, Ірина, Тетяна Юріївна відсутня, ми не можемо щось вирішувати з цього приводу.
Тут дві складових.
Навіть спитати у неї, чи зареєстрована, чи не зареєстрована, чи відповідає цей документ дійсності, ми не можемо. Тому причому, користуючись регламентом, ми маємо так, пунктом 7.5 саме так.
Регламент 7.5 каже, що відвід може бути заявлений будь-якому члену КДК палати. В даному случаї палата.
Соромно.
Тетяна Юрівна не приймає на теперішній час участь.
Так. Не, ні.
Вона не є членом дисциплінарної палати і не може бути членом дисциплінарної палати. Приймати участь в засіданні вона має можливість і має ухвальний голос.
Так, саме так.
Але на сьогоднішньому засіданні вона не приймає участь, тому можливості розгляду такого відвіду я не вважаю.